Всем привет! С вами опять Тёмный. Перше моє відео реально не вдалось, я извиняюсь. Тепер, надеюсь, буде намного лучше. Не буду затикатися. Вот такі дела. О, нові скини. Раскраска. Прошлое видео набрало пару просмотров, лайків ноль. Надеюсь, це відео набере хоча б п'ятнадцять лайків. Це так для начала. М. Сейчас найду деякі вещи. М. Ну, в общем, продолжаем играть в Call of Duty Mobile. Что ж, начнем. Ой, це я не туди зайшов. Ладно, заберу потом. Если наберем п'ятнадцять лайків, я поиграю в Battle Royale. Так що, Battle, Battle Royale, Royale. Тоді поиграю. О, це моя любима карта. На цій карті вообще хорошо снайперкою. Желательно, щоб врагів теж не було. У мене ще прокачані снайперки в основному. Немає в мене таких слабих. Ще зніму парочку людей. Бачите? Вообще легко. За снайпера одне удовольствие играть. О, це я не бачу нікого. О, бачу. Блін. Мінус. Начинаємо револьвер. Ліг перший. Сейчас другий. Третій. Вообще легко, чесно кажучи. Так, чот я не бачу нікого більше. Ой, димка. Так, ззаді якийсь паршивий пацан. О, наші прикрили. О, да, це був стиль камікадзе. От зараз почнеться весело, я вам гарантую. Ось дивіться.
Я обіцяв же, що буде весело, значить, буде весело. Так, дивимося, де враги. А враги в нас никаються. Бояться. От коли треба, вони віз... Ну, їх немає врагів. От коли не треба, їх прям повно. Ща. Шукаємо. Потихоньку, маленечку, на работу. Так. Це вже реально наглость була. Так. Не, ну ви обалдели? Бачите цю наглость? Ви бачите цю наглость? Де, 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 де? Так чи не перегрівати пулемет? Він може виключитися, а тоді мені реально не поздоровиться. Плохо буде, дуже плохо. О. М. Когось бачу на радарі. О. Побачив. Та йому не уйти вже. Тут ще такого побачив. Так, я щось не розумію, де вони? Де вони, де вони, де вони, де вони? Де хто бачить? А тепер утекти не вийде. Тихо. Я слишком много получаю урона. О, так його слили. Если вообще все плохо буде, я зразу казнусь. Жопа мені, да? Жопа мені. Ща, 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 ща. Утекти, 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 утекти. Та йди в жопу. Хотів сказати чуть-чуть друге слово, но YouTube не одобрив. Вас уверяю. Бо в YouTube є претензії, які треба робити. Не виповнив одну претензію, то тебе просто мінус відео. О!
Я считаю, це було по-храброму. Нікого не бачу, нікого не знаю. Так, сейчас. Так, не стаем. Call of Duty есть. А, победа. Вообще легко. Спорим, я лучший. Угу. Вот такие ты. А, не. Сейчас я вообще не понимаю. То есть, його він подпалився, і це лучший момент? Да. Я не понимаю цю игру. А не, я не лучший. А який я вообще тоді хоча б по счету? Я даже не третій. М. Я... Я, я, я сказав. М. Я вообще самый слабый по-моему. На що ви хотіли снайпер відео? Ладно, пока це коротке відео, я потім буду знімати побільше відео, так що удачі, учіться хорошо. Сейчас карантин, если что. І як сказати. Ну, якщо вас не просить лайки, ви не будете ставити. Думаю, тоді що сказати. Підписуйтесь, ставте лайки і дивіться далі мої відео.